Шановні пані та панове, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує свою подорож галактикою Чумацький шлях. Зоряний тиждень п'ятсот двадцять п'ять, з вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков, а це інформаційно-розважальна рубрика «ШоПоКо». Сьогодні хочу поговорити з вами про таку цікаву тему, як місяць проти Марса в плані пілотованих місій. І е, ця тема, як на мене, буде дуже актуальна найближчими місяцями е, через те, що в найближчі тижні свою посаду має офіційно обійняти новий адміністратор NASA Джаред Айзекман, який якраз цього тижня виступав перед Сенатом, відповідав на питання, в тому числі там були питання, які якраз стосувались теми того, що куди ми будемо літати в першу чергу, як буде розставлятися пріоритети для NASA. Ну, а від того, які будуть пріоритети у NASA, будуть залежати і пріоритети, по суті, всіх інших гравців, які так чи інакше в цій грі є. Тому зміна вектора NASA, якщо вона відбудеться, якщо ця зміна буде, а все вказує на те, що в якомусь вигляді у нас вектор все ще буде змінюватися, то від цього буде залежати взагалі, як ми будемо бачити подальший розвиток пілотованих місій. А чому це е, взагалі може статися? Чому у нас може змінитись вектор? Тому що до цього ми мали програму Артеміда від NASA, ми також мали публічно озвучені наміри комуністичного Китаю щодо того, щоб висадити своїх людей на місяці до кінця цієї декади. І е, фактично це була така неоголошена космічна гонка. Хоча, наскільки я розумію, е, вона ніколи не була оголошена. Тобто це було завжди така, така тема більш спекулятивна. Але е, не про це зараз. І е, з приходом нової адміністрації в США, з приходом Дональда Трампа як президента, з приходом Джареда Айзекмана на посаду адміністратора NASA, все у нас може змінитись. Чому? Тому що, ну, очевидний момент – це те, що обидва з цих персонажів дуже сильно зав'язані на Ілона Маска і його компанію SpaceX. Дональд Трамп фінансувався Ілоном Маском і дуже сильно підтримувався їм в інформаційному, фінансовому і інших планах. Ілон Маск або займає, або не дуже займає офіційно, але точно впливає на рішення дуже багатьох речей в плані нової адміністрації в США. Ну, а Джаред Айзекман – це людина, яка літала на двох пілотованих місіях на Crew Dragon. Це людина, яка заснувала компанію Polaris, яка дуже сильно пов'язана зі SpaceX. Ну і тут очевидні зв'язки. Навіть на питання, чи був Ілон Маск в кімнаті, коли е, домовлялись з Трампом про призначення Айзекмана, е, Айзекман не відповів прямо. Він весь час ухилявся від відповіді, просто казав, що е, ми говорили з Дональдом Трампом. Е, На повторні питання, а чи був там присутній Ілон Маск, він такий, Зі мною говорив президент Трамп. Нічого більше. <laughs> Тобто, очевидно, що Ілон Маск там був, і Ілон Маск мав безпосередній вплив на призначення Айзекмана. А значить, Маск буде безпосередньо впливати так чи інакше на дуже багато рішень в рамках того, куди NASA буде йти. Ну і, очевидно, знову ж таки, дуже багато разів публічно заявлялося, що SpaceX і Маск дуже сильно зав'язані на тому, що щоб летіти на Марс в першу чергу, місяць їх не дуже цікавить, хоча контракти <laughs> по е, польотам на місяць для Маска дуже важливі в фінансовому плані, які дозволяють йому е, робити, що він хоче в рамках інших своїх програм. Е, і е, у нас буде перерозподіл бюджетів, буде... Е, У нас є великі проблеми з Артемідою в плані бюджетів, в тому числі, тому що ес ел ес дуже дорога ракета, а ем, поки що не встигають інші варіанти підтягнутись. У нас та, так є Starship, але Starship фактично все ще розробляється, і хоча це дуже перспективна ракета, але вона досі не вміє запускати людей. А ес ел ес з Оріоном єдина ракета, яка має достатньо потужності, щоб закинути таку капсулу, як Оріон, на е, орбіту місяця. Коротше, буде у нас якийсь перерозподіл, і дуже багато буде через те, що у нас нова адміністрація в нас, дуже багато буде розмов про те, наскільки треба пріоритизувати місяць, наскільки треба переключати свій фокус на Марс і так далі. Тому сьогодні хочу про це з вами поговорити. Перше питання, яке, мабуть, виникає, це навіщо взагалі це все робити? Ну так, у нас є фундаментальні дослідження. Фундаментальні дослідження не завжди працюють як бізнесова структура, тобто фундаментальне дослідження – це штука, в яку вкладають без очікувань безпосереднього повернення цих результатів в якийсь найближчий строк. Фундаментальними дослідженнями саме тому і має займатися державна структура, тому що держава може собі дозволити якісь довгострокові інвестиції, які не обов'язково будуть окупатись. Це функція держави, як на мене, яка дуже сильно недооцінюється. Тобто, про що я кажу? Ну ось умовно у нас є компанія SpaceX. Компанія SpaceX може вкластися в якусь, в якісь фундаментальне дослідження, і щоб далі функціонувати, їм треба, щоб ці гроші, які вони вкладають, поверталися, щоб вони далі могли оперувати в рамках своєї компанії. Тобто їм треба вкладати гроші, і щоб вони доволі швидко в якомусь вигляді, як якісь бенефіти, до них поверталися. А якщо ми говоримо про фундаментальні дослідження, іноді треба вкладатись, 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 і через умовно там п'ятдесят-сто років е, вкладання, наприклад, в розвиток якихось фундаментальних досліджень в, ну, скажімо, в фізиці, умовно, через п'ятдесят років ти можеш отримати транзистор, який потім перетвориться в iPhone.
І через там п'ятдесят, ще п'ятдесят років, тобто через сто років після початкових твоїх вкладень в цю індустрію, ти отримаєш дуже сильний бенефіт. Але якщо ти приватна компанія, ти не можеш собі дозволити такі ем, довгі перспективи. Саме тому фундаментальне дослідження, якщо ми говоримо про Марс, про Місяць, про будь-які великі такі програми, це в першу чергу державна функція. Тому навіщо, ти не, не завжди знаєш навіщо. В цьому і прикол фундаментальних досліджень. А також це постановка більш серйозних проблем. Тобто, коли ми говоримо, що нам треба полетіти на місяць, треба полетіти на Марс, це дуже багато челенджів, які треба вирішувати. В першу чергу це життєзабезпечення, якщо ми говоримо про пілотовані місії, це медичні дослідження, це питання ефективності ракет, це питання ем, ефективності там, харчових якихось моментів. Тобто, якщо ми говоримо про місію на Марс, то треба дуже багато е, з собою їжі взяти. Це питання е, кліматичних якихось моментів, тобто, коли тобі треба робити пристрої, які будуть виробляти кисень, які будуть очищувати воду і так далі. Це все дуже складні проблеми, які треба буде вирішувати, і вирішення яких має потім дозволити нам вирішувати і більш прості проблеми. Ну, умовно, якщо провести аналогію там з Формулою один, більш ефективний двигун для того, щоб на там декілька сотих чи тисячних чи десятих швидше їхати по колу Сільверстоуна, вони потім трансформуються в те, що ти отримаєш технологію, яка може використовуватись там і в звичайних двигунах, і трошки ще там знизити для мільйонів людей, скільки літрів на сто кілометрів буде використовувати твоя наступна автівка. Тобто це постановка складних проблем, вирішення яких має потім трансформуватись в більш ефективне рішення і більш простих проблем. Тобто це є практичний сенс від таких ось викликів, які вирішуються е, найкращими розумами, які доступні там для NASA чи для інших космічних агенцій. Ну і я дуже довго, насправді, от якщо повертатись в те, як я сприймав е, багато речей, я дуже довго не розумів до кінця, як мені здається, сенс ось цієї знаменитої промови Кеннеді про те, що ми робимо це не тому, що це просто, тому що це складно, це якраз відсилка до, до мого попереднього пункту. А якщо ми говоримо про NASA і навіщо взагалі літати на Марс чи на Місяць, тут ще, звісно, велику роль буде відігравати комуністичний Китай, який публічно заявляв про свої плани, що вони хочуть висадити людей на місяць до кінця декади, тобто десь до тридцятих років. І Китай також дуже сильно хоче, очевидно, полетіти на Марс, висадити туди своїх людей і зробити це, цей перший крок. Це, по суті, продовження того, що було свого часу між Радянським Союзом та США в плані того, хто перший куди долетить. І після того, як американці вперше висадились на місяці, після того, як вони програвали Радянському Союзу в дуже багатьох цих майлстоунах, вони закріпились як технологічний лідер, так як вони найбільш складний на сьогоднішній день виклик виконали першими. І, в принципі, більше, окрім них, ніхто, ніхто цього не досягав. Ну і саме тому комуністичний Китай буде, як на мене, дуже сильно пушити цю тему, що не просто повторити, що колись робили американці, а перевершити їх, тому що це демонстрація політичного, ідеологічного домінування, технологічного домінування, і це, ну, це небезпечна тема для NASA, як на мене. Тепер е, наступне питання, це є взагалі, як ми можемо літати на Марс чи на Місяць. У нас є технологічний стек, який здебільшого зараз сформований і зав'язаний на SpaceX та на Starship. Це погано. Це погано, тому що це монополістичні вайб. Ми зараз дуже яскраво, як на мене, бачимо, до чого може призвести монополія. На прикладі того ж SpaceX у нас фактично є монополія на запуски. Так, чисто формально у нас є інші гравці, які можуть щось запускати в космос, але SpaceX має е, величезну, величезну долю на цьому ринку. І це проблематично, тому що від рішень однієї людини, їх, її публічних виступів, її політичних зв'язків, ми зараз, звісно, говоримо про Ілона Маска, дуже сильно залежить весь ринок. Тобто рішення однієї компанії можуть дуже сильно впливати взагалі на м- інші аспекти. Ну і на прикладі України ми бачимо дуже сильно, як це може грати роль з тим же Starlink, як його можуть використовувати як розмінну монету в перемовинах яких, як це можуть використовувати як важіль впливу в плані військово-політичному і так далі. Тобто, коли у тебе є одна компанія і нема альтернатив, а зв'язок, наприклад, це дуже важлива штука для армії, як ми зараз бачимо, і коли США можуть, в принципі, маніпулювати Starlink, так, нібито формально у нас там Starlink висловлювали, що вони нічого для е, України не будуть відміняти, і це не є питанням, але все одно всі розуміють, що це є важелем впливу, і ну, тут не треба, як на мене, додаткових пояснень. Так? Коли там кажуть, що Європа може переключитись на іншого постачальника, нема такого іншого постачальника. І е, саме це є результат монополії, контроль над ринком, і ніколи не знаєш, звідки він прийде. Звісно, ми просто на прикладі України зараз це бачимо дуже яскраво, але не тільки на прикладі України це проявляється. Це може проявитись і в дуже багатьох інших аспектах.
Не обов'язково тільки з нас, просто тут це дуже яскраво видно. Але монополія монополіями, я можу багато про це говорити. Тут є ще питання, чому взагалі SpaceX вигідно говорити про Марс? Чому SpaceX хоче постійно зміщувати акценти на Марс? І якщо б Маску дали свободу, як на мене, він би дуже сильно зміщував цей акцент для NASA від програми Артеміда, слоган якої повернутись на місяць, щоб залишитись, тобто зробити там якусь наукову базу, зробити там постійну присутність людей чи напівпостійну присутність людей. І замість цього Маск постійно каже про те, що не треба летіти на Марс. Я нагадую, що свого часу була програма Red Dragon, яка е, казала нам про те, що е, Crew Dragon зможе полетіти на Марс, там сісти. Спочатку в режимі безпілотному, а потім, можливо, і в пілотованому. І тепер у нас постійно говорять про Starship, що Starship – це е, марсіанська ракета. На паркані в Бока-Чіка, здається, все ще написано, що це Gateway to Mars, тобто це е, напрямок, це, це місце, з якого все, все полетить, полетить на Марс. І е, це така мантра, яка постійно, постійно повторюється. SpaceX е, говорять і про тераформування, і сам Маск постійно носить футболки з написом Occupy Mars. Так от, я підозрюю, що для Маска це просто спосіб робити точку на горизонті. Що я маю на увазі? Маск в своїх обіцянках завжди, завжди показує те, що нам треба кудись в майбутнє і в якесь далеке майбутнє. Як, як бачите, Маск постійно нам говорить про щось нездійсненне, про щось дуже далеке в часі і постійно цей орієнтир зміщує. Місяць для нього може бути занадто близьким, не в плані дистанції, а в плані часу. Місяць просто занадто реалістичний. Маску постійно треба оце інспірування людей, треба вкладати якісь сенси, що ось ми зараз полетимо далеко-далеко, і нам треба йти до якихось дуже нездійснених мрій. Якщо у тебе немає орієнтиру, який десь там на горизонті, якщо він занадто близько, то і м, це не так сильно продається. Якщо ти кажеш, що ну ось ми зараз побудуємо, там, зробимо ремонт в квартирі, і, в принципі, тут трошки косметичний ремонт, це не так класно, як ой, ми скоро побудуємо цілий будинок мрій. Розумієте, про що я, так? Маск постійно, постійно ем, продає майбутнє і якесь недосяжне майбутнє. І саме тому він І хоче, як на мене, зміщувати акценти на Марс, тому що на Марс ми ніколи не полетимо. Ну, в тому вигляді, в якому він нам розповідає, що там зараз буде мільйон людей туди переселиться. Я просто вам нагадую, що і Місяць, і Марс – це фактично набагато гірше, ніж найсуворіша пустеля, найсуворіша Антарктида і так далі. Туди точно не переселиться мільйон людей найближчим часом ні в п'ятдесят років, ні в сто років. Так, це моя особиста думка, але ось все це нагнітання якогось нездійсненного майбутнього, чим нездійсненніше, тим краще, це просто інформаційна стратегія Маска, і саме через те він хоче, за рахунок того, що є це далекий орієнтир, іде прогрес, іде розвиток компанії, іде підтримання інтересу до його діяльності. Занадто реалістична ціль, для нього це погано. Саме тому Марс виглядає як менш реалістична ціль, і тому вона привабливіша. Взагалі, що краще, якщо ми кажемо, ось, якщо ми кажемо, треба летіти на місяць або треба летіти на Марс, що в принципі краще? Тут я для себе виділяю декілька моментів. Тобто, якщо ми кажемо про місяць, місяць у нас в першу чергу ближче і швидше. Тобто, це означає, що е, до нього менше летіти. І тут важливо також сказати, що це не означає, що до місяця простіше летіти. Летіти до Марса і до місяця в плані того, наскільки це складно, наскільки це витрати пального і так далі, е, фактично однаково. За рахунок в тому числі того, що на Марсі є атмосфера, об яку можна е, гальмувати. А в плані місяця, тобто він ближче, е, тобто швидше до нього летіти, десь там плюс-мінус три дні до місяця, а до Марса там як мінімум шість місяців. Тобто різниця величезна. А також, щоб летіти на місяць, у нас немає оцих вікон, тому що летіти на Марс можна раз на скільки там, вісімнадцять місяців. Тобто, ну, фактично, плюс-мінус раз на два роки відкривається вікно польоту на Марс. А можна, звісно, летіти на Марс і в інші часи, але оптимальні вікна відкриваються саме так. І для місяця такого нема. Тобто, якщо якась ситуація виникає, особливо коли ми кажемо про пілотовані місії, то е, очевидно, що е, щось зробити з людьми на місяці, якось їх повернути дуже швидко, чи надіслати їм якусь допомогу, е, набагато простіше. Також на місяці набагато коротші пінги. До місяця півтори секунди летіти світло, коли до Марса пінги можуть бути по двадцять хвилин. Ну, в залежності від того, де саме Марс відносно Землі в плані сонячної системи знаходиться. На Марсі ж, чим Марс цікавіший за місяць, це те, що е, ми там ще не були. Це важливий аспект. А що там є атмосфера. А атмосфера е, все ж таки дозволяє якийсь і захист від радіації мати, і е, можна літати на е, Марсі. Ми бачили це на прикладі гелікоптера Ingenuity. Е, на Марсі більша гравітація, ніж на місяці, що також може бути... Ми не знаємо, наскільки це впливає на людський організм в довгостроковій перспективі, але це також момент, який треба враховувати. На Марсі доба ближче до земної, що також може бути позитивним аспектом для довгострокових пілотованих місій. Менші перепади температури і не такі довгі, тому що я нагадую, що на місяці у нас чотирнадцять земних діб – це день, коли дуже гаряче на місяці, і чотирнадцять земних діб – це ніч, коли дуже холодно. На Марсі доба плюс-мінус така, як на Землі, трошки коротша. А, ну і потенціал для досліджень на Марсі, звісно, набагато більший. Ми фактично точно знаємо, що на Марсі колись була вода, що на Марсі були річки, моря, озера і океани, і потенційно на Марсі могло існувати життя. І в цьому плані, в плані досліджень, Марс виглядає насправді як більш цікава, як особисто мені так здається, як більш цікава, більш цікавий напрямок. Але тут, знову ж таки, буде дуже сильно впливати Китай на, на рішення НАСА, тому що на тих же е, слуханнях в Сенаті ми чули тези про те, що ми не можемо сказати, що давайте віддамо місяць Китаю, тому що Китай публічно заявляв, знову ж таки, про свої наміри туди полетіти до тридцятих років в плані пілотованих місій. Китай зараз дуже сильно випереджає навіть НАСА в плані безпілотних місій на місяць. Серія місій Чан'е, вона фактично демонструє стовідсоткову успішність порівняно з комерційними спробами від НАСА, які здебільшого не успішні чи частково успішні. Та ж сама місія там Intuitive Machines, і перша, і друга була частково успішна. Так, у нас була успішна місія Firefly, але о, Китай демонструє, що вони домінують в цьому секторі. Ну і глобально, якщо подивитись на космічну індустрію, космічна індустрія – це така штука, яка дуже інертна. Тобто дії зараз мають результат через багато років. Тобто ходи, які були е, зроблені декілька років тому, будуть мати результат в там, середині тридцятих. І те, що зараз робить НАСА, робить США, е, в плані того, що скорочують бюджети, е, зміщують фокус з освіти і так далі, це буде мати ефект. А в тому, якщо подивитись на те, що робить Китай, Китай дуже сильно вкладається в освіту, дуже багато людей саме в отих STEM сферах випускається, дуже багато інженерів, і це вже має ефект. І ми бачимо, як там за п'ять-десять років може суттєво змінюватись навіть така інертна індустрія, як космос. І тут є ризик не тільки віддати місяць Китаю, а є ризик і віддати Марс, і взагалі програти Марс вчисту. Так, є SpaceX, у яких дуже класні плани, які дуже класно все це заявляють, але це буде, це буде складною грою для NASA. Якщо ми кажемо про зміщення пріоритетів, так, звісно, місяць простіший, а Марс дуже далекий, але просто відмовитись від місяця і сказати, ну ми вже там були, і тому треба летіти виключно на Марс, не вийде. І саме тому вся ця історія з тим, як сильно буде зміщуватись пріоритет, що куди буде направляти, це, це прям, це прям непроста задача для е, нового адміністратора NASA Джареда Айзекмана, який має цю задачу якось вирішувати в рамках скорочування бюджетів і так далі. Ну і Китай тут е, все більше і більше загрозу становить. Ну як загрозу? Конкуренцію, давайте, давайте називати так. Тому, саме тому вся ця тема буде найближчими місяцями, я думаю, дуже активно обговорюватись. Будуть якісь заяви, будуть якісь контракти, будуть якісь рухи в цьому напрямку. Тому за цим треба стежити дуже-дуже уважно. І це буде одним з найцікавіших моментів в космічній індустрії найближчими місяцями. Тому будемо за цим стежити. А на цьому ШоПоКо на сьогодні закінчується, і у мене є декілька анонсів. По-перше, дуже дякую всім, хто підтримує ШоПоКо на Patreon, це дуже приємно, і дякую всім, хто підписався. Що я хочу робити для Patreon? Для Patreon я хочу робити випуски ШоПоКо Extra. Поки що така робоча назва, і в рамках ШоПоКо Extra я хочу ем, обговорювати деякі новини в такому більш розслабленому форматі, в аудіоформаті, без відео взагалі. І вони будуть виходити, я думаю, по вихідних, і вони також будуть доступні, я думаю, спочатку платним підписникам, а потім і усім. Тобто, якщо ви просто хочете якісь новини від мене послухати, підписуйтесь на Patreon, не обов'язково на платну версію. В безкоштовній версії також будуть виходити це, ці випуски, там є безкоштовний тір, просто підписуєтесь, берете, Patreon вам дає ар ес ес-фід, який ви можете використовувати в будь-якому подкаст-клієнті, просто його вставляєте, і вам будуть приходити нові випуски, так само, як в звичайному подкасті.
Для цього треба пройти по посиланню в е, шоу-нотах patreon крапка com слеш шопоко. Також на Patreon, якщо у мене найближчим часом вийде записувати якісь інтерв'ю з дослідниками, то я буду заздалегідь для підписників платних на Patreon робити анонси, де ви зможете свої якісь запитання там залишити в коментарях. Тобто, умовно, ось я буду там записувати інтерв'ю з якимось директором Джеймса Уеба. Що вам цікаво про Джеймс Уеб? Ось такий буде пост, і там в коментарях зможете все писати. Для цього треба буде, буде бути підписаним на Patreon. Ну і знову ж таки, ШоПоКо Extra буде виходити, я поки що не знаю коли, як і наскільки це буде регулярно, але буде виходити і для безкоштовного тіра також. Так що не обов'язково там якісь гроші платити, це, це опціональна штука. А, ну, а на цьому будемо закінчувати, наче все розповів. Ось така у нас е, дилема буде найближчим часом з Марсом та місяцем. Цікаво, як це все буде розвиватись і до чого прийде, е, тому що визначеності якоїсь на сьогоднішній день, як на мене, взагалі немає. Е, тим цікавіше буде за цим слідкувати. Так що на цьому все. Нехай буде з вами сила і до наступного тижня.